Вас не напрягає поведінка старих людей? Там, в магазинах, там, в транспорті. От ви не наблюдали за тим, як вони ведуть себе начебто неадекватно? Я тільки що був на ринку, е, і переді мною стояло там п'ять-шість, наверное, бабушек з дедушками. І я просто вам скажу, ну, поведінка у них реально, ну, така странна дуже. Щось ковиряються, перебирають, ну, то есть стоять, потіють. Ну, знаєте, що саме, саме, саме обідне і саме сумно? Що вони це роблять не спеціально. Це ж вони роблять не для того, щоб тебе там задрочити. Вони, вони просто в такому состоянии знаходяться. Їм болить, їм херово, в них немає бабок, вони на нервах, е, обстановка шизофренічна. Ну дивіться, для чого я це все вам кажу. Е, Вони, ми їм повинні бути благодарні, знаєте чого? То, що вони нам показують, що нас ожидає, ну, когось раніше, когось позже. Нас це ожидає всіх. Якщо сьогодні ти ходиш, двигаєшся, там щось собі там якісь машини покупаєш, педалі крутиш, ти должен чітко розуміти, що тебе жде така сама хрень, якщо у тебе не буде закрита фінансова сторона твоєї старості. І от люди, люди, дев'яносто дев'ять процентів населення, вони всі немощні, всі до одного, всі до одного. Їм болить, їм не хватає, їх ніхто в хрен не ставить, ні в хрен не ставить, їм сложно. Вот. Ця політична обстановка, телебачення, то есть мозг работає вообще по-паршивому. Всі вже пройшли інсульти, інфаркти, жруть таблетки, хавають. От іде тітка, купила там собі п'ять огурцов, в пакеті лежить, да, а над, а над огурцами лежить, ну, ціла, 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 так, цілий пакет яких-то коробок з таблетками, з якимись каплями, блін. І дивишся на це і думаєш: та да, понятно, як хорошо, що я молодий. Но фішка знаєш в чому? Фішка в тому, що ти теж постарієш, і я постарію, всі ми постаріємо. А що сьогодні делать, що сьогодні робити, щоб в тебе старость була нормальною? От просто, ти думав про це коли-небудь? Подивись навкруги, це то, що тебе жде. Сьогодні треба маслать, сьогодні треба крутити педалі, друзі, сьогодні треба не ждать. Е, Сьогодні нужно за- хвататися за щось, що буде тобі в перспективі приносити. І не то, що тобі сьогодні воно буде приносити. Та я сьогодні за сто тисяч з дивана не встану. Бред ти внесеш сумасшедшого, чого? Того, що тобі треба щось таке, що через десять років тебе хоч кормить буде. Ну, хтось квартири покупає там, е, хтось якісь там акції, там зараз всі майнять там біткоїни, там умнічають, всі там в крипті. Ну, це не то чуть-чуть. От це не то чуть-чуть. Надо просто определить, знайти е, ті механізми, які, ну, всю жизнь работали, понимаешь, при любых условиях. Есть механізми, які не залежать ні від політики, ні від крипти, ні від вітру, ні від якихось там політичних рухів, понимаешь? І ти цих речей просто не бачиш чого, того що тобі ніколи. Ти горобців не бачиш, ти кажеш, горобців немає.
Понимаешь, тобі ніколи. Ти бухаєш, ти куриш, е, ти зайнятий, ти заморений, ти не виспався. Откуда ты можешь взять информацию? А информация есть, и слава богу, она есть, друзья. И я вот сижу сейчас в парке. Мене цим всім трошки піднакриває. Чого? Тому що я нахожусь в сфері создания пассивного дохода, і е, ці, це слово "пасивний доход", його просто нічим не заміниш, приходиться його говорити. Но він уже всіх, мабуть, так подзадрочив цей, цей термін, що всі думають, що це все херня на постному маслі, що ще один якби умник виступає. Е, Ну, я вам скажу проще. Сьогодні ти можеш почать. Ти сьогодні просто можеш почать прості вещи, простейшие вещи, ті, які ти сьогодні і так і так делаешь. А що ти сьогодні делаешь? Ти сьогодні разговариваешь с людьми, ти сьогодні тратиш время на изучение чогось, і ти сьогодні являєшся потребителем, ти сьогодні тратиш бабки. Оці три пункта, ці три пункта ти можеш превратити в доход, який тобі буде постійно, ну, в систему, яка тобі буде приносити постійний доход. От про це сьогодні ми говоримо, і ті, хто сьогодні розуміє десь краєм, краєм свого сознання, що в принципі це возможно, що це все не за ніч робиться, що це все, що якось же ж люди викручуються. Понимаешь? Е, І ти сьогодні можеш теж, ти теж сьогодні можеш почати, ти теж можеш сьогодні починати потихеньку розбиратися, потихеньку тратити своє время не до двох часов ночі в ТикТоке, а наблюдать по сторонам, ми тобі напрямок дамо, вектор. Тобто за руку тебе ніхто не буде вести. Чого? Того що, ну а чого? Зачем вести тебе за руку, якщо ти не хочеш? Ми тобі дамо вектор, дамо напрямок, і якщо ти з цим всім розберешся, якщо ти це все приймеш для себе, що це для тебе буде норма, тоді все почне відкриватися. Ти получиш повністю всі ресурси, ти получиш повністю всю інформацію для изучения. І таких ми людей сьогодні шукаємо. Чого? Того що если мы, допустим, да, можем вытянуть из цього дурдома там десяток людей за жизнь, а ми це вже сделали неоднократно, то це означає, що кожен може так сделать. Понимаешь? Если ми сьогодні об'єднаємося і простими речами, ті, які від нас скривають, цими простими речами зможемо е, забрати людей з дурдомів оцього, з цього найма, з цього рабства, з цього всього цієї панщини, то повір мені, друже, ну, це благословенні речі, коли ти корисний, коли ти знаєш точно, що те, що ти робиш, це полезно, а я точно знаю, що те, що я делаю, це полезно. В тебе життя починає трошечки другими красками грати. І це дуже важливо. Коли ти знаєш, що буде завтра, коли ти не переживаєш за те, що станеться там або там, коли ти більш-менш захищений, знаєш, коли ти інформацією, якою ти е, обладаєш, ти можеш нею оперувати, і вона тобі приноситиме доход в будь-якій точці мира, ти тоді трошки другим становишся. Життя становиться іншим. Про це сьогодні йдеться мова. І якщо тебе, тебе сьогодні е, цікавлять такі речі, що ти готовий сьогодні Подумати, розібратися, якщо ти готовий взяти книжку в руки почитати заради свого майбутнього, давай зв'язуватися, то що ми теж такі самі, ми теж в путі, ми теж йдемо. От. Е, Через то це цікаві речі, і саме, саме важливо, знаєш, що все це доступно. Все це доступно. Тобто це можливо, ти це можеш, я можу, ти можеш, любий може, будь-хто. От сидять люди вон, з колясками, з дітьми. Вони це можуть. Но якщо вони будуть розуміти то, що последствия, які ми сьогодні бачимо, да, от у людей, вони ж теж колись були молодими. Вони ж теж були молодими. Вони ж, вони що, думаєте, думали, що вони будуть штопати собі носки і ходити в розтоптаних сланцах і будуть ритися там в тих помідорах гнилих, які по, по, по п'ятдесят гривень, а не по вісімдесят, но підгнивші. І з них будуть всі ржати. Ви думали, що вони, ви думаєте, що вони про це, що вони планували таке собі життя? Та нічого подобного. Всі думали, та якось образується. Ніфіга подобного, нічого не образується. Всі пенсіонери, всі старики — це просто, ну, без обид. Це просто ресурс, який тяне на дно любу страну. От. І щоб страна не, не, щоб ти не був одним із таким якорей, не тягнув вниз ні дітей, ні систему. Ну, тобі треба сьогодні починати думати про це. От і все. Я не про страховки. Не переживайте. <laughs> Пока. Всього найкращого, до скорих зустрічей, до зв'язку.